У чоловіка ну, п'ять мілілітрів сперми, і там дуже багато віруса. Ви розумієте, в чому причина?
Угу.
Тобто чоловік найчастіше може заразити жінку, чим жінка чоловіка. То не треба е, сразу накидуватися на жарену, е, жирну їжу, не треба пиво запивати водкою, ну таке. Ну, пересадка печінки, але не кожна людина може це собі дозволити. І де ми взяли, це може бути рік назад, це може бути п'ять років тому. Тому пацієнт не зможе не згадати і, і тим більш доказати це. Завжди дівчатам рекомендую, щоб ви були впевнені в своєму хлопці, в своєму статевому партнері. Перш за все, йому треба запропонувати здати аналізи. І вірусний гепатит Б може викликати гепатоцелюлярну карциному, це рак печінки.
двадцять восьме липня за календарем – це день боротьби з вірусними гепатитами. Цього разу ми вирішили продовжити говорити про ці небезпечні хвороби, гепатити Б і С, з заступником генерального директора Центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Артемом Ярошенком. Сьогодні ми продовжимо говорити про гепатит Б і С, і те, що ви бачили напередодні нашої розмови, це програма, яку ми записали в цій студії для подкасту «Відверто з лікарем». Більш детально ви зможете подивитися, послухати лікарку-інфекціоніста. Я дам посилання наприкінці нашої програми. А сьогодні факти, статистика, ну і люди. Що у нас з вірусними гепатитами це за останній період на Чернігівщині, зокрема у Чернігові. Вітаю, пане Артеме.
Доброго дня, пані.
Пане Артеме, торік ми в цій студії зустрічалися, говорили про те, де можна заразитися у нас на Чернігівщині на гепатит Б С. Якісь такі цікаві моменти озвучила лікарка-інфекціоніст. Повторюся, що наприкінці цієї програми буде посилання і на інтерв'ю саме з нею, і на попередній наш ефір, бо там детально ми говорили саме про косметичні салони, салони б'юті-індустрії. Що у нас на тепер? Любимо статистику. Що по статистиці Чернігівська область на цей момент?
Значить, по статистиці за шість місяців двадцять п'ятого року, за сім поки що немає, але за півроку ми знаходимося в цифрах двадцять четвертого року. Тобто це близько двадцяти захворілих на гепатит Б хронічний і близько ста захворілих на гепатит С.
Це багато чи ні?
Ну, це відносно багато, дивлячись, як розглядати. Е, я хочу сказати, нагадати, що в нас же ж працюють мобільні бригади, і от як ми виїжджаємо, е, під час цього виїзду орієнтовно тестуються п'ятдесят-шістдесят людей.
Угу.
То є такі громади, де виявляються і десять відсотків підозр. Тестуємо швидкими тестами, і ми можемо поставити тільки підозру і направити людину на подальшу консультацію до лікаря-інфекціоніста.
Ну так, я хотіла запитати, якими тестами тестують людей, і це ж, певно, не показник, що справді там є вірус. Чи це вже натяк, що він точно там є?
Це вже натяк, що він точно є, але вони дуже чутливі і вони можуть зловити як вірус той, який тільки потрапив в організм, так і вірус той, який вже є. Тобто ми тестуємо, людина каже, да, я знаю, я хотіла перевіритися, чи, ну, якби, чи є він ще в крові, чи вже немає. І тоді вже починаємо розкручувати, лікувалась людина, не лікувалась, зверталась до лікаря. От, ну, є такі, що знають про свій статус.
Ну, тут головний меседж, що людина може жити з ним і навіть не знати, і так і не дізнатися за все своє життя, звідки вона його підчепила. Тобто, де вона його знайшла, хто її заразив, чи то в салоні, чи то в стоматологічному кабінеті, чи після операції, або під час операції. Ну, так, це ж правда.
Так, це основна, це основна проблема, що ми не знаємо е, саме критичних оцих точок, критичних е, якби установ, де людина може заразитися. Це може бути будь-що, де є маніпуляції із пошкодженням шкірних покривів і контакти, можливого контакту з кров'ю.
Угу. Ну, от часто лікарі-інфекціоністи називають вірусні гепатити лагідний вбивця.
Так.
Це тому, що вони так довго сидять і руйнують організм.
Вони ж, да, вони безсимптомно, безсимптомно вони проходять в, якби, такій сплячій, латентній фазі, а коли вже людина починає звертати там на якусь, на, на біль, на якісь порушення в стані організму, то це вже майже завжди це зміни вже в печінці невідворотні.
Це вже прояв самої хвороби.
Так, так.
Тобто на перших початкових етапах її впіймати, запідозрити навіть неможливо.
Ну, це тільки випадок. Неможливо запідозрити, тому що о, вона ж, як я вже сказав, вона проходить безсимптомно. Це тільки тестування, як, від, як о, відповідно до медичних рекомендацій, всі повинні тестуватися раз в рік на вірусні гепатити, на СНІД.
Де?
У сімейного лікаря швидкими тестами, ті ж самі швидкі тести.
Це доступно.
Це доступно, да, всі, наразі всі заклади первинки забезпечені цими тестами, там є і гуманітарні, і заклади купляють за свої кошти, але для пацієнта це безкоштовно і доступно.
Пане Артеме, кілька питань по цих мобільних групах, які виїжджають.
Угу.
Як часто виїжджає така група від Центру контролю профілактики хвороб і яку територію області вже відвідали?
Значить, виїжджаємо ми два рази на тиждень, ну, намагаємося. Є тижні, коли виїжджаємо три рази. Ну, взагалі-то у нас якби складений такий графік вісім виїздів на місяць. От ми його максимально намагаємося розділити ну, рівні частинки і беремо всі населені пункти, охоплюємо. Для нас немає різниці відстань. Ми їдемо туди, куди нас запрошують. І є такі громади, в яких ми, наприклад, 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 це Короп, наприклад, Сосниця, в Прилуцький саме район, там і Яблунівка, і Линовиця, ми вже були не по одному разу.
Це має запросити громада?
Ми спільно з нашими керівник, керівниками на місцях контактуємо і дивимось, де ми ще не були, дивимося, яка там ситуація по, саме по захворюваності, чи були там випадки, чи не були випадки. І тоді вже вирішуємо з громадою, ну, їдемо чи не їдемо. Ну, це все вирішується на місцях.
Отже, це така співпраця, тобто ви не сидите, не чекаєте, поки вам зателефонують, запросять, це пошукова діяльність.
Так. Ні-ні-ні, ми активно виходимо, <laughs> да, да, активно виходимо, саме от активний епіднагляд, аналізуючи всю ситуацію, і пропонуємо. От у вас є випадки, давайте вийдемо, протестуємо людей. Або ж там, де спільно з, із СНІД-центром, з центром гепатитів і СНІДу, ми дивимося, де в них от на первинках слабі тестування. Тобто, можливо, далекі відстані, можливо, люди там якось є проблеми з доїздом, що люди не можуть приїхати в центр і протестуватися. То ми просто дзвонимо на первинку і кажемо, от у вас є, наприклад, якесь певне село, давайте туди вийдемо. Вони кажуть, да, ми тільки за, ми організуємо туди фельдшера, і люди з груп ризику прийдуть і протестуються.
Групи ризику – це хто?
Групи ризику – це... Е, Ну, от є певні групи ризику по наказам, да, але е, це там і, і ті, хто вживають ін'єкційні наркотики, і е, чоловіки живуть з чоловіками, е, жінки, які ком- комерційним сексом займаються. Але ж не треба забувати, що в групі ризику знаходяться всі ті люди, які мали останні півроку маніпуляції із пошкодженням шкірних покривів, тобто можливі контакти з вірусом через кров.
Ну, тобто всі.
Тобто всі, так.
Всі, хто відвідує стоматолога, всі, хто відвідує косметичні салони,
Косметичні всі процедури, так, якісь там, можливо, операції, можливо, якісь голкові підколи, там, ну, ну все, що завгодно.
можливо, операції були.
Все, я ж кажу, всі маніпуляції, де є пошкодження шкірних покривів.
І де у нас ситуація по районах, по громадах найгірша? Чи не можна так сказати?
Ну, воно, в принципі, от ситуація така, якби виявляється, ну, звичайно, виявляється вірус там, де є люди. Тобто найбільша ситуація, це в нас по місту Чернігову, от найбільш така, вона не критична, але виявлення є, і м, є доступ до медичної допомоги. Людина, якщо виявила, вона може звернутися е, до лікаря-інфекціоніста, і їй буде у випадку вірусного гепатиту С, їй буде призначено лікування. Там, де немає, от тут е, грає ключову роль оцей момент тестування, щоб людині донести, що їй треба раз в рік, там, ну, хоча б, хоча б там раз в два, в три роки проїхати на те, до свого сімейного лікаря в Це Пе Ем Ес Де і протестуватися.
Угу. Ну, я так розумію, це всі мають робити.
Так, так, звичайно. Це всі, це як, ну, як для певних категорій декретованих, це як медичний огляд, як раніше це називалось санітарна книжка, так, то от і проходження цього медогляду, то це всі повинні робити, звичайно.
Угу. Пане Артем, ми в наших програмах завжди говоримо, що ті цифри, які має Центр контролю профілактики хвороб, це те, що відомо, це те, що дослідили. Але невідомо, який відсоток, може він ще більше за показники реальні, люди, які не проходять тестування, не проходять огляди, не роблять аналізи, власну диспансеризацію. Проте, от ви казали, що виїжджають і в села. Наскільки люди охоче там йдуть на тестування?
Знаєте, спочатку, вперше, от як починали, приїжджаємо, значить, ну, це обов'язково вибирається якийсь день, можливо, коли там є такий виїзний риночок, то що багато людей, і люди починають, придивляються спочатку, дивляться на машину, ходять кругами. Тоді хвилин десь через двадцять півгодини вони підходять, цікавляться, а що тут е, відбувається.
Угу.
Починаємо розказувати, даємо е, інформаційні матеріали. Е, беруть, ідуть, відходять, і десь через півгодини, тобто загалом це десь година проходить, поки вже людина, ага, усвідомила, що є небезпека, пойду протестуюсь.
Угу.
Заходить е, саме туди в мобільну лабораторію, вже там проводиться тестування.
Магічне слово «безкоштовно» спрацьовує?
Безкоштовно. Це спрацьовує сто відсотків.
Спра...
Як? Ви до нас приїхали? Скільки це коштує? Це безкоштовно. Як безкоштовно? Ви оце їхали до нас там за двісті кілометрів від Чернігова, і це все безкоштовно. Та безкоштовно проходьте. Хорошо, я подумаю. Тут хоп, розвернулась, через п'ятнадцять хвилин вже прийшла, протестувалась. Тобто, да, да, да.
Я ще комусь сказала, і за нею знову ж таки підтягнулися.
Це працює, да. Це, оце сарафанне радіо, це працює.
Пане Артеме, а в містах як, от ви кажете, найбільше виявляють? Під час чого? Під час от таких от самосвідомих відвідин сімейного лікаря? Чи все ж таки, ну, відомо, що перед операціями можуть взяти і беруть обов'язково тести.
Угу. Так, обов'язково повинні брати.
Центр крові, коли забори обов'язково перевіряють на це.
Центр крові обов'язково.
Військові, ця категорія, силовики, ця категорія безумовно, медичні працівники також безумовно.
Так.
Решта під час чого частіше виявляють?
Е, ну, це якісь або медичні огляди, е, або от, ну, ті ж самі донації крові, тобто, от, та, самосвідомість поки що кульгає.
Тобто самосвідомість кульгає.
Намагаємося е, спрацювати і з первинкою, і доносити інформацію до е, звичайних людей, але звернення немає. Якби кожна людина прийшла і раз в рік сказала, так, мені треба здати там аналізи, зробити кардіограму, е, ще якісь пройти, ну, власну диспансеризацію.
Ніколи.
Ніколи, е, хай завтра, в мене нічого не болить, я не піду, що ви до мене причепились, і, ну, самосвідомість тут, да.
Та, нема коли, нема коли, часу нема. Коли е, людина наважилася зробити вакцинацію від гепатиту Б, ми зараз от цього питання торкнемося, то вона все одно має пройти тест у сімейного лікаря, це вже з практики, це з досвіду.
Угу.
І отут мушу сказати, що є різні тести. Навіть, ну, скажімо так, чотирикомпонентний, де можна одразу перевірити гепатит Б, С, СНІД і сіфіліс.
Сифіліс, так.
Так, є ще інші, чи це зараз стандарт?
Це якби золотий стандарт для того, щоб перевірити на ці хвороби. Є окремо на гепатит Б. У нас от за півроку роботи мобільної лабораторії були три види. Так, три види тестів. Був окремо, окремо були гепатити. Ну, кожна із цих хвороб була окремо, якби, тестування на хворобу. Був комплексний Б і С.
Угу.
І от зараз працюємо із цим чотирьохкомпонентним, де є всі ці тестування на всі чотири збудника.
Тобто, якщо людина прийде до сімейного лікаря і лікар дасть тест тільки на гепатит Б або Б С, то це норма.
Так.
Такі тести також є.
Це, це норма, вони є, вони прекваліфіковані.
Щоб пацієнт не сказав, так, а мені сказали, тут чотири має бути, а ви мені що даєте?
Ні, ні. Ні, це все, це все нормально. Навіть може бути монотест на просто гепатит Б.
І отут найголовніше, гепатит Б можна упередити.
Звичайно, це вакцинація, яка е, проходить дітям, вона обов'язкова. Е, Дорослі, якщо вивчили свій імунний, імунний статус і вони, в них немає імуноглобулінів до гепатиту, то можуть також вакцинуватись, але вже за власний кошт.
Гепатит С вакцини немає, але
Немає, але є лікування.
і непогане лікування. До речі, знову ж таки нагадую, що посилання на ефір з інфекціоністом, а також на наш попередній ефір з паном Артемом і лікарем-інфекціоністом наприкінці програми ми додамо. Тому тут все лікується, і треба знати, що якщо, ну, раптом щось сталося, то гепатит С – це не вирок в більшості відсотків.
Це в більшості, якщо він вчасно діагностований, ну тут не так вчасно діагностований, як призначено лікування. Якщо людина далі хоче нормально жити і нормально жити, і щоб її органи функціонували, тому не треба зневажати, що а, там тест я десь перездам в якійсь лабораторії, і там він буде негативний. Це вже перший дзвіночок, що потрібно пройти обстеження, і у випадку, якщо лікар уж все ж таки встановить діагноз вірусного гепатиту, то потрібно отримати лікування, яке є безкоштовним.
Угу. А гепатит Б, його можна упередити, і тут просто треба вже підійти свідомо до цього питання, скільки треба доз вакцини зробити, з якою перервою.
Так. Там, відповідно до інструкції про вакцину, но зазвичай робиться три дози, тобто дві вакцинації і ревакцинація.
Раз на життя. Ревакцинація раз на життя чи?
Ми про дорослих чи про дітей?
Так, про дітей там,
Там три дози. Значить, дітям необхідно отримати три дози вакцини проти гепатиту Б. Це йде дві, як рахуються як вакцинація, і третя як ревакцинація. Це або ж в пологовому будинку окремою вакциною, є, є моновакцини, або о, зазвичай на практиці батьки купляють п'яти-шестикомпонентну вакцину, куди входить і гепатит Б, і е, проводять щеплення в два, в чотири і в шість місяців.
так, дорослі.
Дорослі за рекомендаціями сімейного лікаря, звичайно, проходять огляд, якщо не протипоказана вакцинація, ну і тестування, звичайно, проходять перед вакцинацією, немає протипоказів, тому так само проходять дві дози, це буде вакцинація, і третя ревакцинація.
Дві дози різниця в місяць, тобто перша місяць, друга, і потім півроку третя ревакцинація.
Так. Півроку. Так, як зазвичай.
І все.
І все.
І більше не потрібно.
Більше не потрібно, якщо вже так серйозно зайнятися, то можна десь через півроку, рік здати на імуноглобуліни G, подивитися свій імунний статус, і якщо організм спрацював і імунна відповідь була правильною, то будуть вже відповідно захист від гепатиту Б.
Ну, от ми почали з цифр, які ми любимо, і давайте цифрами закінчувати. Що у нас з вакцинацією від гепатиту Б С?
З вакцинацією, значить, у дітей ми майже досягли за шість місяців п'ятдесят відсотків. Це сорок вісім і сім десятих, якщо бути точним.
Це гарний показник.
Це гарний показник. Якщо ми залишимося в цих темпах і все в нас буде добре, я, добре, я маю на увазі поставка вакцин, там не збільшиться план, ну не буде ніяких таких форс-мажорних обставин, то ми вийдемо на, ну, я б хотів би на дев'яносто п'ять, але якщо ми вийдемо на дев'яносто відсотків, то це буде дуже добре.
Але вакцинація для дітей, вона в календарі щеплень національному, і це безкоштовно.
Звичайно, так. Безкоштовно.
У дорослих навпаки, там треба купити цю вакцину для дорослої, тобто держава не покриває витрати на такі вакцини для дорослих.
Так. На жаль, ні.
І що тут? Я так розумію, що по календарю щеплень, ну, Та інформація, яку мають сімейні лікарі, педіатри, там можна перевірити, вона вся фіксується.
Так.
А от дорослі, це ж свідомість, людина має просто прийти. Що у нас тут по показниках?
Ну, так. Ну, це ж, якби вони рахуються позапланові щеплення, і вони не, ну, вони фіксуються тільки у тих, тих осіб, які пройшли щеплення в медичних картках, в електронній документації. Ми такого обліку не ведемо.
Угу. Тобто тут нам треба зараз подзвонити гендиректорам центрів П М С Д або лікарень, щоб вони дали такі більш-менш усереднені показники.
Ну, можливо, зібра... зібрали, да, зібрали по сімейним лікарям, що у них відбувається на дільницях і хто щеплюється, але я думаю, що там показники будуть не досить великі.
Ну, ми говорили, що самосвідомість кульгає.
Так.
Пане Артеме, дякую за сьогоднішню розмову. Проте питання відкрите з гепатитами Б, С, ще з гепатитом А, але це інша група, про яку треба також буде говорити в одній з програм. Тому на сьогодні поки ставимо три крапки, проте інші теми, інші програми чекаю, запрошення моє у вас є.
Так, дякую за запрошення. Ми продовжуємо працювати над діагностикою, і я думаю, що ми протестуємо ще багато людей в цьому році і в наступному також. Дякую.